Так, робимо новорічну шубу рулет, де варений бурак, морква, картопля, майонез, оселедець. Давали, бачите, які інгредієнти. Вночі баба зробила холодець. Це все на Різдво. Ось так. У нас вже є кінцевий результат, як воно буде виглядати. Ось. Це в нас вже один зроблений, це робить другий. Ось так. Це рибка чекає, щоб її запекли в духовці. З лимончиком, цибулькою. Зараз будуть його скручувати. А ні, ще рибку будуть давати. А що ви готуєте на Різдво? Пишіть в коментарях, відгуки. Якщо залетить це відео, буде більше відео в YouTube, на моєму YouTube каналі. Так що лишайте відгуки, свої рецепти. Хто що готує, хто що любить, лайкайте. Це вже попередньо замаринована у нас була рибка.
Ну, то ти думаєш, я
На рибку робимо цибульку.
думаєш, я це быстро роблю?
Ніхто не каже, щоб ти швидко робив. І так виходить у нас рулетик. Ковбаска.